Рівно за тиждень. Любов зцілює. Танці – це любов. Суперталановиті діти, для яких любов тільки починається.
Танець про кохання. Мені подобається Єва і...
Так, а мені подобається він.
Так.
Дорослі почуття,
Скільки років ви разом?
25. Можна говорити?
для яких танець розпочав життя спочатку.
Мета на цьому проєкті – це надихнути тих, хто хотів би, можливо, чимось зайнятися, але ніяк не може на це наважитись.
Любов до танцю, яка окриляє.
Коли я вперше побачила балет, то це чарівно було. Наче я просто у казці опинилась.
Любов до справедливості від маленького чемпіона.
Чемпіонат Європи в Чехію. Я зайняв там перше місце. Да, я дуже відчув себе крутим.
Дорослі теми від підлітків,
Ми порушуємо у своїй постановці тему булінгу. У цьому світі будь-яка людина стикається із булінгом.
Ми виступаємо за те, щоб на це звертали увагу. Не лише ровесники, на це мають звертати увагу дорослі люди.
які дарують любов до життя.
У нашій школі була дівчинка. Вона мала великі проблеми. Вона не знайшла іншого виходу, окрім суїциду.
Це дуже страшно. Все можна змінити, навіть те, що може видатися на цей момент просто неможливим.
Головне не мовчати.
Танці World of Dance. Живи життя. Танцюй життя. Обирай серцем.